Якщо точні науки – це твоє, всьому знаходиш логічне пояснення, можеш побудувати ефективні зв'язки комунікації, мариш кар'єру програміста або мрієш пов'язати своє життя з індустрією гостинності, тоді факультет інформатики, математики та економіки саме для тебе. У нас готують освітян, ай ті-спеціалістів, управлінців та медіаторів нового типу. Саме ти зможеш ефективно вирішувати завдання з розвитку української держави.
вісімнадцять інноваційних освітніх програм за рівнями бакалавра і магістра, осередок сучасної наукової діяльності та розвитку професійних навичок, креативна студентська спільнота, територія стартапів та інноваційних технологій, участь у міжнародних грантових проєктах та підтримка, яка надихає на нові звершення. Обирай найпопулярніші спеціальності: середня освіта – математика, середня освіта – інформатика, професійна освіта – цифрові технології, економіка, соціологія, менеджмент, комп'ютерні науки, готельно-ресторанна справа, освітні, педагогічні науки. Обирай факультет інформатики, математики та економіки. Саме тут народжуються професіонали та покоління ай ті-фахівців нової формації.